Події дня, що формують наше майбутнє. Путін так роздухарився із своїм дев'ятим травням і побєдобєсієм, що вирішив запрошувати і Трампа, і Сі Цзіньпіня. І тут вся цікавість полягає в тому, що Сполучені Штати під час Другої світової війни також були союзником Китаю. І чого б Сполученим Штатам не придумати якесь святкування восьмого травня і запросити туди Сі Цзіньпіня. Це був би цирк, тому що, по суті, то антигітлерівська коаліція підписала мирну угоду восьмого травня. І цікаво, як би поставити на розтяжку Сі Цзіньпіня. Адже історичний факт, що після Перл-Харбора Сполучені Штати допомагали добровольцям і озброєнням Китаю. Тому все, все побєдобєсіє може для Путіна обернутися дуже великим інцидентом і приводом для насмішок. Але загалом дев'яте травня і готовність Сі Цзіньпіня відвідувати е, цей парад в Москві – це велика провокація для всіх і велика можливість разом з тим, тому що дивно буде, коли Сі Цзіньпін поїде е, у воюючу Росію святкувати День перемоги, в той час, коли українські безпілотники якраз в, в ніч на дев'яте травня можуть розбомбити включно і в тому числі нафтопереробний завод в Капотні, який буде диміти на всю Москву під час параду. Тому дивно, Путін, просто оголосивши це запрошення, він по суті примусив себе, поставив рамку, що він мусить до цього часу припинити бійню в Україні. А чи припинить? Оце питання. Події дня, що формують наше майбутнє. Після Мюнхена Володимир Зеленський зібрався в Саудівську Аравію. Зараз, здається, Саудівську Аравію відвідує держсекретар С Ш А Марко Рубіо. І очевидно, що майданчик Ер-Ріад вже названий ледь неофіційно потенційним місцем зустрічі між Путіним і Трампом. Тож відвідання Володимиром Зеленським Саудівської Аравії напередодні можливої зустрічі Трампа із Путіним – це спроба прозондувати ґрунт на потенційне союзництво з боку Мохаммеда бін Салмана. Адже Саудівська Аравія насправді була завжди тихим спонсором України або донором України.
без належної медійної розкрутки. Хочу нагадати, що саме саудити профінансували свого часу розробку літака Ан сто тридцять два, це така модернізація Ан тридцять два, і навіть цей літак крутив дуже складні фігури на кількох авіашоу. Спеціалісти говорили, що цей літак трохи недороблений на предмет скручення е, е, самого планера, і, тобто він недопрацьований. А також Саудівська Аравія в часи Порошенка профінансувала розробку оперативно-ракетного комплексу «Сапсан два» або «Грім два», «Сапсан» або «Грім два». І на початок російської агресії двадцять четвертого лютого одна з двох установок пускових цього комплексу перебувала в Саудівській Аравії. Наскільки мені відомо, саудити повернули її Україні, і навіть наявні кілька ракет, які там були в них, до десятка, вони повернули Україні. І, очевидно, Україна це все використала. Тож можна вважати, що ну, якийсь начерк початку перемовин проглядається. І це насправді надихає. Це насправді надихає, тому що втома українців дуже велика, але і поступатися своїми інтересами ми не повинні, попри втому. Події дня, що формують наше майбутнє. Видання Wall Street Journal з посиланням на двох керівників європейських розвідок говорить про, інформує про те, що російські спецслужби створили спеціальний підрозділ для ведення підривних дій проти країн Заходу. Тобто, по суті, Росія хоче перевести кривавий конфлікт у відверту гібридну війну. І очевидно, що ця гібридна війна буде базуватися не лише на участі, наприклад, на фізичній участі російських шпигунів у певних операціях в окремих країнах, але й це будуть психологічні операції і також е, всілякі цифрові диверсії. Тобто кібератаки, і Росія їх культивує давно. До речі, як це не дивно, е, Північна Корея має досить непоганих фахових айтішників, яких Росія може залучати на свою, для роботи в своїх інтересах. Оскільки з самої Росії величезна кількість айтішників залишила країну, вони не хочуть працювати на Путіна. Але з чотирнадцятого року, з моменту, коли Росія відверто напала на Україну, Україна пережила неймовірну кількість атак, і якраз в Україні зараз під час цієї кривавої війни відпрацьовується ще і е, багато технологій захисту е, інформпростору. Кібервійська НАТО, а їх штаб-квартира розташована в Талліні, давно перед своїм офісом мають і прапор України як частини кібербезпеки НАТО. Тому будемо вважати, що е, НАТО доведеться зараз готуватися до гібридних російських операцій у випадку припинення кривавого протистояння. Доки Путін залишатиметься на посаді, доти війна буде тривати в будь-якому вигляді, чи диверсійна, чи гібридна, чи інформаційна. Події дня, що формують наше майбутнє. День завершення Мюнхенської безпекової конференції Путін не був би Путіном, щоб він різко не звинтив атаки на українські позиції. Отже, кількість атак в останній день конференції зросла різко в два з половиною рази. Як повідомляє портал «Коментарі», зокрема на Покровському напрямку зафіксовано шістдесят сім спроб окупантів прорвати оборону українських підрозділів. За попередніми даними, протягом дня було знищено п'ятсот тридцять шість російських військових, з яких двісті шістдесят один загинув. Також сили оборони знищили двадцять три бойові броньовані машини, чотири одиниці автотехніки, один засіб РЕБ, два мотоцикли, а також пошкодили три танки, десять Б М П, чотири автомобілі та артсистему. Ворог здійснював атаки двадцять чотири на Новопавлівському напрямку, сімнадцять на Торецькому, двадцять шість на Лиманському, двадцять дев'ять на Краматорському, тридцять сім на Куп'янському, п'ять на Харківському, два на Оріхівському і вісім на Придніпровському. На Курському напрямку окупанти дев'ять разів намагалися атакувати, але всі ці спроби були відбиті. На жаль, є й неприємна інформація. Може так трапитися, що е, невеликий український підрозділ потрапив у оточення. І зараз якраз чекаємо офіційної інформації, але швидше за все, що видання Deep State, яке малює карти ведення бойових дій, все-таки стверджує, що є напівоточення для українських військ. Сподіваємося, що це напівоточення буде деблоковано найближчими годинами. Події дня, що формують наше майбутнє. На жаль, терористичні акти, організовані російськими спецслужбами, тривають. І недавно країну охопило повідомлення про кривавий теракт у Миколаєві чотирнадцятого лютого. Тепер Міністерство оборони повідомило, що чотирнадцятого лютого в Миколаєві загинуло троє військовослужбовців Центру протимінної діяльності – Вадим Єлісєєв, Олена Ключнікова і Євгеній Сірик. Як відомо, до них в магазині підійшла жінка із валізою, ну, з е, сумкою, і в цей момент вибухнула сумка. Тобто, швидше за все, що терористку російські спецслужби використали в темну, адже повідомляється, що ця жінка приїхала із Полтавщини, із міста Горішні Плавні, з дитиною. Це ж ким треба бути, щоб приїхати з дитиною, взяти, не знаючи що, взяти сумку з вибухівкою, залиши... вона, на щастя, залишила дитину у хостелі і пішла з цією сумкою в магазин шукати військових. І очевидно, що хтось цю пані супроводжував, і це може спростити українським спецслужбам розслідування цієї події. Як відомо, жінка загинула, але і забрала з собою життя трьох прекрасних військових, які служили своїй країні. На жаль, безглуздя робить свою страшну справу. І ця трагедія повинна стати дуже великим уроком для українського суспільства. Не бавтеся у передачки від невідомих осіб. Від одних невідомих осіб іншим невідомим особам. Адже ворог підступний і ворог підірве вас з тою ж вашою передачкою. Будьте пильними.